Сам на сам зі своїми проблемами об'єднання співвласників багатоквартирних будинків залишаються без підтримки міста. Не всім О С Б Б львівські посадовці виділяють кошти для ремонту у будинках. Саме тому голови дванадцяти таких об'єднань написали відкритого листа до міської ради. У ньому йдеться про те, щоб посадовці не лише їх створювали, а й підтримували. З авторами листа спілкувалася Наталка Борська.
Щоб відремонтувати дах у цього будинку, потрібно сімдесят шість тисяч гривень. Мешканці склали кошторис і віддали його у міську раду. До сьогодні відповіді немає. Крім даху, у будинку на вулиці Медової печери, тридцять вісім потрібно міняти каналізацію та систему водовідведення. Допомоги від ЖЕКу люди так і не дочекалися, тому створили об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, щоб вирішити ці проблеми власними зусиллями.
І коли ми зібрали збори, і я кажу до громади, от, слава Богу, на кінець є смілі хлопці, які беруть на себе оте ярмо. Створення О С Б Б. Хто за те, щоб ми створили то О С Б Б? То не, то не нове. Львів'яни вже давно про то чулися. Всі були за.
Від часу створення О С Б Б «Майорівка», до якого належить будинок, пройшов рік, а проблеми не вирішено досі. Люди кажуть, міська рада не дала грошей на ремонт.
Значні кошти виділялися на розвиток, на підтримку О С Б Б, в тому числі на ремонт. Тобто цих коштів ми не бачимо.
Без підтримки міської ради залишилось не лише об'єднання співвласників багатоквартирних будинків «Майорівка». Поза увагою мерії О С Б Б «Ювілейне сімсот п'ятдесят», «Західні ворота» та ще дев'ять організацій. Разом вони написали відкритого листа до міських чиновників, у якому вимагають реальної допомоги від міста, а не лише на папері.
Відкритий лист підписало понад дванадцять О С Б Б, хоча в телефонному режимі я спілкувався з набагато більшою кількістю представників, головами О С Б Б, які е, усно підтримали це звернення. Я думаю, що е, якщо би більше часу було на підписання цього відкритого листа, це понад шістдесят відсотків діючих О С Б Б е, підписало би.
У міській раді своєї провини не визнають. Кажуть, цьогоріч на підтримку О С Б Б виділили шість мільйонів гривень. Отримають їх п'ятдесят три таких об'єднання. Дати гроші обіцяють і О С Б Б «Майорівка».
Найперше отримають кошти будинки, які потребують ремонту покрівлі і під, під, підвальних інженерних комунікацій.
За словами посадовців, вони щороку дають гроші на ремонт будинків, які належать до О С Б Б.
Ми єдине місто в Україні, яке виділяє таку суму грошей для підтримки О С Б Б.
Міські посадовці заявляють про виділення великої кількості грошей, хоча реально ми не бачимо, куди вони йдуть.
І міська рада не виділяє, про що ми будемо зараз говорити. О С Б Б є добре там, де є добрий голова об'єднання.
Створити О С Б Б – це м- мало сказано, тобто треба ще й підтримати О С Б Б.
Наталка Борська, Рустам Худжієв, Огляд дня, телеканал ЗІК.